Нас попереджають, що наступною зимою можуть бути знову відключення світла, тому ми маємо бути готові до всього. І в цьому відео я хочу вам показати, чим і як я буду справлятись з можливим блекаутом, тому давайте дивитися це відео від початку до кінця, заварюйте собі чайок і ми починаємо. А почнемо ми з першої базової потреби – це світло. Для освітлення я буду використовувати ось таку лампу від фірми Baseus. Вона дуже зручна, магнітна, тобто її можна закріпити на будь-яку металеву поверхню. Також ця лампа має три ступеня регулювання. Йдемо далі. Далі у нас ліхтарики. Ось я використовую такий ліхтарик від Convoy. Він дуже яскравий, у нього три рівня світла. Працює від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також ось такий дуже зручний кишеньковий ліхтарик на мізинчиковому акумуляторі. У нього потужність сто люмен. Він теж, повірте, для своїх розмірів, ну прям дуже яскравий. Дуже зручно користуватися налобними ліхтарями, оскільки руки будуть вільні, коли потрібно щось робити, це прям незамінна річ. Оцей налобний ліхтарик я купував дуже давно від фірми Boruit. Це нещодавно більш бюджетний варіант, працюють вони від акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, є роз'єм мікро ю ес бі для зарядки як в цьому ліхтарю, так і в цього. В запасі є ось такий от світильничок, який працює від дванадцяти вольт. Я його підключаю через такий перехідник, через ю ес бі тригер на дванадцять вольт, живиться від павербанку і світить, ну прям дуже яскраво, освітлює кімнату і можна навіть працювати при такому світлі. Акумулятор, який я зробив своїми руками, в корпусі від семиамперного свинцево-кислотного, я його начинив літій-іонними акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тепер його ємність двадцять ампер годин. У мене є відео на каналі з процесу його створення, якщо кому цікаво, подивіться. Включаємо, і у нас є два досить яскраві світлодіодні модулі, чого достатньо, щоб присвітити, ну не знаю, кухню, кімнату, і буде досить непогане яскраве світло, якого вистачить, ну, з такою ємністю я навіть не знаю, думаю, на тиждень безперервної роботи точно його вистачить. Як запасний або резервний варіант, у мене є ось такі велоліхтарі, вони теж дуже яскраві. Давайте включимо цей. І ось така потужна велофара, якщо не помиляюсь, дев'ятсот люменів вона віддає.
Дуже яскрава. В кімнаті ось так залишити, і кімната буде підсвічуватись майже як від звичайної лампочки ватт на шістдесят. На кухні наклеєна світлодіодна стрічка, яка живиться від дванадцяти вольт. Коли є світло, вона працює від розетки. Коли світла нема, можна підключати її від павербанку через той самий тригер. А для того, щоб у вас працював інтернет, коли немає світла, вам, по-перше, потрібно, щоб в вашу квартиру або будинок заходив оптичний кабель. По-друге, щоб ваш інтернет-провайдер живив обладнання, коли немає світла. Про це можна дізнатись, подзвонивши вашому інтернет-провайдеру і дізнатись, чи буде в мене працювати інтернет, коли відключать світло. Існує безліч варіантів, як ви можете заживити вашу онушку та Wi-Fi роутер, коли відключили світло. Наприклад, я для цього використовую ось такий Д Б Ж від фірми Logic Power. Використовую саме Д Б Ж, тому що в мене їх аж три штуки, і щоб вони там не пропадали, не пилились, я використовую для таких завдань. До Д Б Ж в мене підключена літій залізофосфатна батарея на шість ампер годин. Акумулятор зібраний на банках тридцять два сімсот, ємністю шість ампер годин, і дана збірка дозволить працювати інтернету, коли немає світла, близько семи годин, що є дуже добре. А раніше я використовував ось такий саморобний міні-Д Б Ж, який складається з холдера на чотири елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві плати зарядки Т П сорок п'ятдесят шість з'єднані паралельно, сила струму заряду два ампери, підвищуючий модуль М Т тридцять шість нуль вісім налаштований на дев'ять з половиною вольт, тому що у нас роутер живиться від дев'яти вольт, онушка живиться від дванадцяти, але і від дев'яти працює чудово. Плюс додав таку кнопочку з вольтметром, і виходить, що у нас ми одночасно підключаємо зарядку. Коли у нас є світло, акумулятори заряджаються силою струму два ампери, і працює у нас Wi-Fi роутер і онушка. Вистачало його більше, ніж на чотири години автономної роботи. І той самий літій-іонний акумулятор має два вихідні роз'єми через понижуючий модуль дев'ять вольт і дванадцять вольт, щоб живити онушку і роутер. Через ось такі перехідники ми підключаємо. І таким чином у нас буде працювати інтернет протягом двох діб без перерви. І найбюджетнішим способом отримати дев'ять та дванадцять вольт буде використання ось таких підвищуючих модулів, які можна купити в готовому варіанті, або купити окремо плату М Т тридцять шість нуль вісім, купити окремо ось такий дріт або штекер та підпаятись до нього, і також отримати дванадцять вольт. Але існують роутери, які спокійно працюють і від п'яти вольт, онушки так само. В такому випадку нам потрібно взяти непрацюючий або непотрібний ю ес бі кабель, розрізати його і підпаяти до нього ось такий штекер. Дуже добре, коли у нас є інтернет, але наші гаджети також потребують, о, хтось написав коментар, але наші гаджети також потребують дозарядки, і тому в мене є ось такий павербанк, ось такий павербанк старенький від Xiaomi на десять тисяч. І ось такий акумулятор, який може працювати як павербанк, має ємність цілих двісті п'ятнадцять ват годин і може одночасно заряджати два пристрої швидкою зарядкою. Мій стаціонарний комп'ютер, на якому я монтую відео на канал, живиться від ось такого Д Б Ж від фірми Mastec. Чистого синусу немає, але цей Д Б Ж допрацьований. По-перше, він має ось такий акумулятор літій залізофосфатний на п'ятнадцять ампер годин. У нас є вентилятор, який працює, коли ми включаємо Д Б Ж. Також встановлена всередині плата контролю обертів вентилятора. Коли у нас підвищується температура на транзисторах, то у нас підвищуються оберти вентилятору. Також у нас є додатково встановлений вольтметр, і таким чином стаціонарний комп'ютер може працювати до двох годин в режимі роботи в інтернеті, там відкрити браузер, подивитись відео. Якщо потрібно щось монтувати, до півтори години так працюватиме. І якщо ми будемо рендерити відео, то до однієї години ми можемо працювати без світла. Значно менше споживатиме ноутбук, але якщо і він розрядиться, то для його зарядки я буду використовувати ось такий модуль міні-лабораторного блоку живлення, на вхід якого я підключу дванадцятивольтовий акумулятор. Вихідну напругу налаштуємо на дев'ятнадцять вольт, силу струму встановимо на три ампери, підключаємо до ноутбуку, запускаємо модуль і, як бачимо, наш ноутбук почав заряджатися. А якщо мені потрібно отримати двісті двадцять вольт з синусом чистим, як сльоза дитини, я буду використовувати ось цей якісний інвертор від фірми DATOU BOSS, який розрахований на два кіловати номінальної потужності, чотири кіловати максимальної або пускової. Огляд на нього в мене є на каналі. Він має ось такий зручний пульт дистанційного керування, в ньому є дисплей з усією необхідною інформацією. На сторінці у продавця можна обрати версію інвертора під акумулятори дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім. Посилання буде в описі під відео. А якщо вам потрібно заживити газовий котел, цей інвертор також підійде, але якщо ваш котел фазозалежний, то в такому випадку вам доведеться під'єднати нуль від розетки. Схему підключення ви зараз побачите на екрані. На жаль, в квартирі, де я зараз проживаю, немає можливості встановити газовий котел, опалення працює від централізованої системи. І в минулому році, коли світло відключали більш ніж на добу, в квартирі була температура близько восьми градусів. Це просто жесть. І як тут опалюватись, просто Немає варіантів, тому що не напасешся таких акумуляторів, які, завдяки яким ти зможеш нагріти всю квартиру. Тому маємо, що маємо. Йдемо далі. А якщо мені знадобиться тестувати ємність акумуляторів, я буду використовувати ось таке електронне навантаження, яке я буду живити від такого акумулятору, напруга на виході дванадцять вольт. Або можуть бути випадки, коли потрібно заміряти ємність літій-іонних акумуляторів. Якщо їх буде багато, а акумулятор буде вже розряджатись, то паралельно я підключу зарядний пристрій, і у нас одночасно будуть тестуватись акумулятори і заряджатись акумулятор, коли у нас з'явиться світло. Для пайки я буду використовувати паяльник від G V D A, який я теж зможу заживити від акумулятору або від павербанку. А для зарядки акумуляторів я буду використовувати цей лабораторний блок живлення, який може максимум видавати тридцять вольт та десять ампер. Або в мене є також саморобний варіант лабораторного блоку живлення, максимум він видає п'ять ампер або вісімнадцять вольт. А ось теж хороший варіант зарядного пристрою, який зможе заряджати як свинцево-кислотні, так і літій залізофосфатні акумулятори силою струму до двадцяти ампер. Також є версія на тридцять п'ять ампер. Якщо раптом ви не знаєте, де купити літій залізофосфатні акумулятори, переходьте на сайт Encon. На AliExpress бажано не замовляти акумулятори, тому що невідомо, що вам приїде. Напевно, хтось із вас подумав, навіщо тобі ціла купа цього всього, коли ти просто можеш взяти і, наприклад, замовити гібридний Д Б Ж від P A W M R, замовити до нього літій залізофосфатний акумулятор, це все під'єднати і буде тобі щастя. Так буде, і так це непоганий варіант, але це якось дуже просто для мого каналу. Тому, друзі, чекаю на ваші коментарі, чекаю на коментарі, напишіть, як саме ви будете проходити, проживати цей блекаут, якщо він буде, але я сподіваюся, що у нас все буде добре. І зустрінемось в нових відео.